Сьогодні ми з вами перебуваємо біля стіни пам'яті Героїв Небесної Сотні, яка нагадує нам про важливі події, що відбулися в Україні в 2014 році. Тут увічнено пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу та гідність нашої країни. Герої Небесної Сотні – це люди, які вийшли на Майдан, аби боротися за кращу Україну. Вони були молодими, сильними, рішучими. Їхні серця билися за мрії про мирне, справедливе та вільне майбутнє. І хоч вони вже не серед нас, їхній подвиг живе в серцях кожного українця. Ми з вами зараз на Майдані, де вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну. Ці прапори – символи того, що відбулося в 2014 році, коли люди, не боячись, стали на захист своєї країни. Ці герої, молоді й старші, вони були різними, але їх об'єднувала одна велика ідея – свобода, справедливість і гідність. Вони стояли тут, на Майдані, за краще майбутнє для кожного з нас. І хоча вони вже не серед нас, їхні душі живуть у наших серцях і у наших вчинках.